Вітаю вас, шановні телеглядачі. В нашій програмі ми продовжимо розповідати вам про роботу депутатського корпусу Житомирської обласної ради та громадської ради при обласній державній адміністрації. Сьогодні участь у нашій програмі бере депутат обласної ради Олег Білецький. Добрий вечір. І Олександр Коцюбко, член громадської ради при обласній державній адміністрації. Минулого разу, шановні телеглядачі, ми говорили про те, як іде робота над зниженням цін на ліки. Дуже важлива тема. Можливо, не всі тоді якби бачили нашу програму. Я прошу Олександра Петровичу та Олега Миколайовичу, нагадайте нашим телеглядачам, в чому суть, сутність проблеми. От що ми говорили минулого разу, так стисло.
С чего оно началось? Все началось с того, что люди начали жаловаться нам в, обществ... в общественный совет при областной государственной администрации на заоблачные цены.
Так.
Ну, мы сверили, да, действительно, в Житомире, в Житомирской области самые высокие цены в Украине. Поэтому э, было принято решение, а в эту, в нашу, даже не, да, вошли, значит, Торбас, а,
Групу. Це начальник департаменту, директор департаменту охорони здоров'я
совершенно верно, депутат областного совета э, Белецкий Олег Николаевич, Батькивщина.
Олег Білецький, партія «Батьківщина».
Да, благодарен за то, что они подключились. Вернее, они пригласили нас, будем так говорить, общественность на это хорошее мероприятие по снижению цен.
Так, так. Ну от що ви робили? Я, у нас є відеоряд, от ви зараз прокоментуєте. Тобто ви ходили з перевіркою, з інспекцією
Да, мы побывали в, во второй больнице, это больница города Житомира.
на Богуні.
Мы побывали в онкобольнице, диспансер он называется.
Що ви побачили там?
Вот мы увидели, что в государственных аптеках цены выше, чем в, чем в приватных. Ну, государственные, я имею в виду коммунальные.
Угу.
То есть цены выше, но очень много.
Нам... Угу.
Вот. Мы выяснили, что государственные, ну, коммунальные аптеки закуповывают, покупают аптеки у приватных аптек ліки, что нельзя делать, вообще нельзя.
Ліки, ліки.
Их
А як вони повинні? Вони повинні закуповувати де?
коммунальные аптеки должны покупать, вернее, база есть, и они должны покупать завода-изготовителя.
Так. З бази.
База и коммунальные аптеки.
Угу.
Но тут проблема была, вы же помните, с тем, что исчезло пятнадцать аптек. Вы просили коммунальной власти города Житомира, их распродали и приватизировали.
Комунальної власності.
И это дало дисбаланс вот этому всему, нарушило, вот, и дало возможность приватным аптекам ставить те цены, которые есть на сегодняшний день.
На даний час, що хочу сказати, звичайно таки, е, стоїть питання для того, щоб не було монополії е, в приватному секторі. Да, ми пропонуємо розширити базу е, комунальних аптек і таким чином створити свою базу.
Да.
На базі, можливо, це буде база спецмедпостачання, це при обласній раді. У нас є комунальна е, комунальний, комунальний заклад, який ми можемо через нього реалізовувати наші програми.
Тобто ліки будуть закуповуватися ним у виробників українських, так я розумію?
Да. Да, е, да. Але з- да, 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 українських, тому що ну, якщо брати ті ліки, які заходять до нас з-за кордону, це імпортні, е, імпортні ліки, звичайно, вплинути на процеси не можна.
Так.
Але ті ліки, які виготовляються тут, а ми, е, в принципі, перелік е, в департаменту охорони здоров'я є, які ліки е, у нас виробляються, на ті ліки, звичайно, ми можемо впливати, тобто на е, зниження цих, е, ціни на ці ліки, і ми будемо в подальшому відпрацьовувати цей механізм, щоб вплинути.
Олександр Петрович, після тієї нашої передачі я спілкувався з, з працівниками мережі аптек житомирських. Вони мені сказали, що вони не спеціально завищують ціни, що дуже дорога оренда, витрати на електроенергію і інші, ряд інших ну, проблем змушує їх піднімати ціни на ліки. Ви з цим погоджуєтесь?
Аренда высока, погоджуюсь, надо снижать, но э, на сегодняшний день они, э, они такую сделали большую наценку на эти лекарства, они приватники, что люди не могут себя обеспечить, люди не могут себя вылечить, люди просто умирают.
Так.
Поэтому нужно сделать все возможное и невозможное, чтобы понизить цену. На сегодняшний день это для Житомира очень важно.
І це я розумів.
Е, е, Дивіться, я хочу е, повернутися знову до нашої розмови стосовно оренди.
Яким чином?
Да? Ну, наприклад, е, ми декілька разів з колегами перевіряли, е, що за, допустим, межами наших е, кому-, да, медичних комунальних закладів цінова політика по оренді навіть вища, чим ми їм пропонуємо в наші комунальні.
Медичних закладів.
Але разом з тим, е, я хотів би повернутися до того питання, до, до тої розмови, коли е, підприємці заходили до наших, в наші комунальні заклади, вони обіцяли, що ціна не буде під-, не вища, чим за межами наших комунальних закладів, або де, навпаки, в деяких аспектах буде нижча.
Угу.
На даний час ми побачили, чому пройшло декілька років. Звичайно, цей, е, цей контроль був втрачений. І е, вивчивши ситуацію за допомогою громадськості, за допомогою е, нашого департаменту, ми зрозуміли, що в частині нас ну, просто ну, водять, як то кажуть, да, в оману е, ну, підприємці.
В оману.
Через що ми сьогодні, вивчивши цю ситуацію, і будемо пропонувати, перш за все, що вони дійсно понизили ціни. Я сьогодні зустрічався з одним із підприємців, він готовий це зробити. Але разом з тим вони ще просять, щоб їм понизили ціну на е, оренду е, да, приміщень. Але знову ж таки, ну, залежить, звичайно, таки ж від обласної ради, ну, від депутатів або ж той же ж, будемо так казати, робочої групи, яка представляє інтереси сьогодні обласної ради.
А від кого це залежить?
Але я хотів би зауважити знову ж таки, Сьогодні ми розглядаємо спочатку, вони повернуться, повинні були до тої цінової політики, яка за межами, то те, що вони обіцяли.
Тобто є, є всередині якби в лікарні, є просто по місту.
Да, да. Да, і да, є по місту, де вони орендують. До речі, там вони орендують навіть в деяких, в деяких приміщеннях значно дорожче.
Тобто в лікарні, щоб наші телеглядачі зрозуміли, в лікарні ціни на ліки вище, де людина вже не може нікуди дітися і мусить купувати.
Да. Да, да, да. І не, да, вона, вона змушена. Через що у нас є декілька механізмів і декілька пропозицій для пониження ціни. Вона буде нижча, однозначно. Ми знову ж таки повернутися до того, до тієї розмови, коли вони входили до нас, е, в наші медичні заклади, що буде ціна нижча, даже, чим за межами, це раз.
А які, які пропозиції можна озвучити? Так.
А якщо ми хочемо ще нижче понизити, ще якийсь там відсоток три, чи це буде п'ять відсотків, ми, можливо, можливо, ми будемо розглядати питання щодо зниження е, ціни, якщо це стане, ну, як ми будемо бачити реально, що це є можливість понизити цих три-п'ять відсотків, просити раду, щоб дала можливість змінити там положення про оренду майна, тому що у нас же є там, ми ж, е, тобто обласна рада працює відповідно до наших внутрішніх документів.
Так. Угу.
І тоді ми будемо розглядати на пониження орендної плати. Якщо це відбудеться, звичайно, буде, ощутима буде ціна.
А що? Так. Олександр Петровичу, от кілька днів тому ви були присутні на таких громадських слуханнях, які відбулися у нас в Інституті медсестринства.
Институт медсестринства. Да.
Також ця тема була провідною, наскільки я не помиляюсь, так?
Общественность хотела, э, не хочет видеть приватные частные а, аптеки в больницах. То есть они настаивают, это и Майдан, антимайдан, убрать оттуда приватные аптеки. Они э, и на камеру, и все это зафиксировано, говорят, что наши врачи берут от пятнадцати до двадцати процентов мзду от этих приватных аптек.
За те, що виписують ліки саме,
Да, да. То есть это говорят. Общественность вообще хочет, чтобы их там не было. Общественность хочет, чтобы там были коммунальные аптеки. И общественность хочет наложить контроль. Просто они хотят все сделать возможное, невозможное, общественность, для того, чтобы срочно понизить эти цены. И не хотят, чтобы все-таки наживались на горе людей вот эти приватные аптеки, потому что они действительно уже вошли, это конгломерат врачей и этих аптек, и они сделали, будем так говорить, свою, свою монополию, и, а людям от этого, а люди от этого страдают. Поэтому очень жестко стоял вопрос, и будем так говорить, аптекари, конечно, сопротивлялись как могли, но люди все-таки доказали им, что они не правы в этих всех позициях.
наскільки я не помиляюсь, що і депутатський корпус, і громадську раду при обласній державній адміністрації підтримує директор департаменту охорони здоров'я Олександр Торбас.
Общественность доказала им.
О, чи дійсно це його позиція співпадає з вашими поглядами?
Абсолютно, сто відсотків. І слава Богу, що є такий сьогодні директор департаменту, який йде на зустріч і громаді, перш за все, ну і, звичайно, працює з депутатським корпусом. На даний час те, що розглядалося там в Інституті медсестринства і пропозиції, які вносились громадськістю, то вони співпадають з розумінням громади в цілому.
Наприклад, е, один із громадських діячів запропонував, щоб повернутися до тих моментів, коли е, буде розширена е, сеть е, наших комунальних аптек. Це можливо, ми їх розмістити в наших комунальних закладах, абсолютно це адекватно.
Угу.
І тоді мож, дасть можливість, звичайно, м- і впливати саме на цінову політику, принаймні нашого е, українського виробника.
Угу.
І знову ж таки, е, можливість, можливостей для пониження є багато. І, можливо, даже ми будемо пропонувати, щоб виділити е, на наш комунальний заклад якісь певні кошти, щоб вони могли е, закуповувати більш, в більш масштабах, тому що ми знаємо, якщо будуть більше масштабно закуповувати, значить ціна, соответственно, буде на оптовій ціні будуть менша.
Так. Оптом.
Тоді, відповідно, вони можуть відпускати для наших комунальних е, закладів е, також нижчу ціну. І, звичайно, наші громадяни зможуть купувати цю е, ціну, да, доступнішу, чим на сьогоднішній день пропонує нам сьогодні е, приватний сектор.
За доступними. Зрозуміло. Олександр Петрович, ну от е, на початку передачі ми говорили про те, що ви рейди, ми показали це, що ви рейди зробили в обласний онкодиспансер, були в другій лікарні. А в ваших планах як громадської ради, як ви очолюєте цю групу від громадської ради, будуть ще рейди якісь в інші аптеки, можливо, не ті, що тільки при лікарнях, а в інші аптеки нашого міста? Ви плануєте це?
Нам, для нас уже все понятно. То есть мы разобрались в этом а, полностью уже, по крайней мере, нам, нашей группе, рабочей группе очень все понятно. Я хочу вас еще обратить внимание вот на что. Дело в том, что помимо аптек мы еще а, общались в онкобольнице с Гулей, это Борис Михайлович, главврач, и э, депутатами выделены им деньги на томограф э, для покупки.
Борис Михайлович, головний лікар.
Значит, эм, на сегодняшний день томограф почему-то затягивают, не покупают. Это очень важно для онкобольным. Это первый вопрос. Второе, выделены депутатским корпусом, их нужно вообще-то благодарить за это, потому что за много лет э, на медицину, ну так, на народную медицину деньги не выделялись. И для чего выделили? М Р Т. То есть мы все знаем, когда приходим и делаем снимок, мы в приватных М Р Т платим от восьмисот гривен и выше. То есть депутаты приняли решение купить этот М Р Т, ну, согласно диагноз, встановить в діагностичному центрі і безкоштовно.
І встановити його в діагностичному центрі. І безкоштовно обслуговувати.
Вот это очень важно.
Безкоштовно обслуговувати.
И тут пошел скандал, конечно же, потому что прису- присутствовали э, те представители М Р Т, они фактически запугивали, ну это есть видео, запи- запугивали рабочую группу.
Тобто,
Э, Леонид э, Антонюк вообще сказал, нужно бронежилет Торбосу покупать. И ну, то, что было, я вам рассказываю, и охрану ему нанимать. Дело в том, что распорядитель этих денег на сегодняшний день здравоохранение, то есть Торбос. То есть я не буду говорить фамилии, кто ему предлагал. Ему предлагали в пятницу и уволиться, пятнадцатого числа, да.
за те, що буде встановлений у місті,
Они не хотят М Р Т. То есть у нас есть силы, которые зарабатывают на этом деньги. Ну, вы, не- вы даже не поверите, сорок миллионов заработали они, мы вот знаем это. И им, конечно же, Э, Люди бесплатно будут э, делать.
Ну, я розумів, да.
Это бизнес. Наша задача, и я вот, и мы публично это озвучили и сказали, что Торбаса никто не уволит, это однозначно. М Р Т для людей, для бесплатного лікування, значит, М Р Т будет куплены, депутаты тоже проконтролируют, общественность тоже. И для онкобольницы томограф тоже будет куплен.
Угу.
Это очень важно для людей.
Я, я хотів би трошки, да, я хочу додати стосовно е, розмови по томографу.
А, ви хочете додати просто?
Е, сьогодні я був у Олександра Михайловича Торбаса, і зайшла мова про таке. Е, звичайно, ніхто не знав до цього, от е, кошти виділили, да, а не обговорили. Е, сама, от сам томограф є, сама от ця коробка, а от, да, а ні, а немає от ядра, от, то, тобто цієї начинки, розумієте, це, е, як там, я не можу сказати, правильно виразитися, як воно називається, тобто те, е, е, не знімок, а от облучення, от, е, нач, да, да.
Треба обслуговування. Ага. Те, що робить цей знімок. Ага. Начиння це.
Цього немає. І воно в тих десять мільйонів, які ми вивели, воно не враховувалось. Ви розумієте? І виходить так, якщо ми сьогодні купимо цей томограф і без цієї начинки, тобто він не буде працювати, він буде лежати.
Буде стояти просто.
Сьогодні е- це топливо, будемо так говорити, яке повинні начинити ми сюди в цей томограф, в Росія виготовляє і виготовляє, по-моєму, Німеччина.
Да. Да. Так, а що робити тоді?
Поэтому разрешите.
Що робити? То сьогодні, хвилиночку, були пропозиції деяких і лікарів купити на райони флюорографії, тобто апарати, флю, ну, флюор, да, по-моєму, флюорографії, да, там.
Флюорографії.
Тобто ми, можливо, змінимо е, порядок цей і проголосуємо за те депутати, якщо дійсно підтвердиться цей момент, який сьогодні озвучив Олександр Михайлович.
Ви маєте томограф, томограф для онкодиспансеру.
Значит, Александр Михайлович, я онкохворых.
Да, да, онкохворих.
Значит, на сегодняшний...
А той, а М Р Т залишається.
А М Р Т однозначно воно залишається.
А це комп'ютерний томограф.
А це, да, ні, М Р Т це, це,
Ні, для онкокомп'ютерний, а для діагностичного М Р Т.
да, да, магніторезонанс.
Да. Значит, расскажу вам тоже, э, в чем там дело. Дело в том, что э, есть, то есть эти десять миллионов, которые выделили на онкобольницу, их хватает для покупки китайского э, томографа.
Комп'ютерного томограф.
Компьютерного томографа. Поэтому они говорят, Гуля, а я ему доверяю, потому что это врач с большим стажем, он говорит, что на том томографе, который сейчас работает, э, они работают, то оно уже все изношено. А им, ему предлагают что-то такое навороченное, не за десять миллионов и больше, и чего-то там не хватает. То есть делают фактически, э, опять же, онкобольница будет без томографа. Это неправильно.
Так що робити? Як?
Покупать китайский. Если врачи говорят, купите нам, потому что тот уже сдох, томограф, он Советского Союза еще, купите нам немедленно, они просто потом не купят.
Угу.
И это нужно делать сейчас, потому что девальвация пошла, М Р Т немедленно нужно покупать, томограф нужно покупать, онкобольница, и М Р Т бесплатно, люди должны пойти и лечить себя бесплатно. Это немедленно нужно делать, не ждать. Вы смотрите, какая девальвация денег. Кто нам Э, э, немцы поставят за двадцать пять миллионов? Нет. Нужно будет еще добавлять. Поэтому надо немедленно сейчас приглашать, делать тендер, там по законодательству нужно тендер сделать и срочно покупать им и М Р Т, и томограф.
Все може бути.
Это мое мнение общественности.
Ну, е, я абсолютно підтримую, що сьогодні його негайно треба купувати. Ви сьогодні, ми сьогодні бачимо, що робиться з доларом, і, але ж е, ну, вже ж тендер оголошений.
Від кого це залежить купувати?
Я думаю, що вже да.
Оголошує.
По суті, якщо яка фірма ви, е, то есть, виграє цей тендер, соответственно, ми зразу його і купимо.
Виграє.
Кошти є, лежать на рахунку.
Зрозумів.
Я хотів би знову повернутися до цього томографу, щоб ми не вводили нікого в оману. Да. Я думаю, що це питання по томографу, по М Р Т закрили питання. Однозначно, ми е, назад, як то кажуть, дороги немає. А по томографу додатково треба вивчити. Тому що, щоб не, ну, то есть, получається так, е, ми говоримо одне, а получиться зовсім інше. Я не хотів би, знаєте, зловживати своїм, е, як то кажуть, становищем. Е, тепер я хотів би повернутися ще коротенько по закупівлю, закупівлі, чи точніше здешевлення лікарських засобів. Звичайно, сьогодні набагато ми їх не здешевимо. Якщо навіть цих п'ять-десять відсотків здешевимо, те, що я казав на минулому, на минулому нашому ефірі, сьогодні треба державну програму розробляти. Сьогодні треба і реформу вводити. На даний час, наскільки мені відомо, теперішнім міністром охорони здоров'я відпрацьований законопроект, який лежить ще поки що, ну, не виноситься на, на, на розгляд Верховної Ради.
Угу. Верховна Рада.
Да. Але разом з тим ми ж розуміємо, чому він може бути не проголосований. Тому що лобісти там знаходяться. При владі сьогодні також є лобісти цього, тобто своїх питань, і тому цей законопроект не буде. Ми, звичайно, таки, я ще раз наголошую, будемо апелювати до громадськості. Ми сьогодні бачимо, якщо громадськість наполягає, депутати можуть Верховну Раду і прийняти. Будемо звертатись до громадськості, щоб підтримали наші пропозиції, можливо, вивчивши питання по страховій медицині, і будемо протягувати цей законопроект. Якщо це дійсно буде. Я готовий поїхати на Київ. Я сьогодні зустрічався з Парамоновим Зіном Михайловичем.
Ах.
Він також участвує в цій робочій групі, які вони, тобто по цій медичній реформі. І він нас запрос, тобто запропонував з ним виїхати на Київ і хоч послухати, щоб донести інформацію, що буде відбуватися по цьому законопроекту.
Наша передача виходить у дні святкування Дня Незалежності України. От на завершення, що ви хотіли побажати нашим телеглядачам, враховуючи от ті обставини, в яких зараз перебуває, знаходить країна.
Ну, я хочу сказати, що на даний час, ну, дійсно важка ситуація в державі, але враховуючи те, що День Незалежності є, свято це є в нашій державі, і хотілося б бути дійсно незалежним від самих, від, від зовнішньої політики, від внутрішньої політики, щоб ми були незалежні і наша держава процвітала. А всім я бажаю е, наснаги, віри в майбутнє, віри в нашу державу.
Хочу поздравить э, житомирян, Украину с Днем Независимости. Это прекрасный день. Я вам хочу сказать, в любых ситуациях украинцы выйдут с этой ситуации, которая у нас сегодня есть. И я думаю, наши дети, наши внуки будут счастливы и будут жить в нормальной независимой стране.
Е, Я хотів би повідомити свій мобільний телефон е, як депутата обласної ради і попросити громадськість, активних людей, які б мали б бажання, м, які б мали б бажання е, допомогти нам е, попрацювати спільно над е, нашими сьогодні ж теперішніми е, питаннями. нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто три сімдесят п'ять вісімдесят. Е, Дзвоніть, Олег Миколайович, дзвоніть, будь ласка, ми вислухаємо всіх, зустрінемося, всі ваші пропозиції будуть враховані. Якщо е, ви будете мати бажання залучатися до нас, ми будемо вас брати на ефі-, на ефір і на зустріч е, з тими людьми, які будуть мати е, бажання впровадити в подальшому медичну, медичні наші питання.
Дякую вам за участь у передачі. Олександр Коцюбко і Олег Білецький брали участь у нашій програмі. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей в ефірі. До побачення. Також із святом вам, з Днем Незалежності.